Та містерія Марсу, яку я проходжу зараз, вона пов'язана із аспектом, пов'язаним із простіром. Якщо перші три планети, а в астрології Сонце теж вважається планетою, тому Сонце, Луна і Меркурій – це три планети. Я знаю, що це не планета, а зірка, але говорячи термінологією астрології, це три планети. Три планети – це ідейна тріада. Вони дають сили працювати нашому розуму. Вони дають сили генерувати нові ідеї. І ці ідеї, вони будуть мати в собі силу, вони будуть захоплювати, вони будуть красиві. Вони будуть саме тим, що треба нести в наш світ. А Марс, він починає оформляючу тетраду. Він перший крок, аби ця ідея почала втілюватися. І так виявилося, що в моїй містерії Марса він відповідає за простір. Я почав медитацію, і коли я увійшов в простір Марсу,
Yeah.
коли я увійшов в простір Марсу, я відчув відсутність рамок. Я відчув те, що я можу рухатися в будь-яку сторону, і я ніколи не дійду до кінця. В медитації, які були присвячені іншим планетам, такого відчуття не було. Це відчуття повної свободи, що ти можеш робити взагалі все, що тільки не забажаєш, що немає ніяких рамок і немає ніяких обмежень.